Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Олександру Захожому піднімають рівень опозиції. Тіма Цзю знищив Муртазалієв. У Зеленського поділились прогнозом на реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet.
Чемпіон Європи по версії E B U у надважкій вазі українець Олександр Захожий дебютний захист поясу проведе двадцять третього листопада в Гейдельберзі, Німеччина. Його опонент, боксуючий за Швейцарію, сорокарічний уродженець Косово Арнольд Джерджяй. Євротитул Олександр завоював у квітні в Німеччині. Не помітив опору місцевого бійця Граніта Шали. Джерджяй раніше був чемпіоном світу за незначною версією W B F, а також володів поясом E B U External. У дві тисячі шістнадцятому році Арнольд безуспішно намагався апсетнути екс-чемпіона в крузервейті та хевівейті британця Девіда Хея, але поступився достроково у другому раунді. Також Джерджяй програвав Шону Тернеру з Ірландії та Умуту Джаміркану із Туреччини. Каріб Роял Орландо, Орландо, США. У головній події вечора боксу чемпіон світу за версією I B F у першій середній вазі росіянин Бахрам Муртазалієв знищив зіркового австралійця Тіма Цзю. Пішли розміни зі стартового раунду. Муртазалієв сьогодні не намагається вкластися в усі удари, здвоює джеби, комбінує. Цзю агресивно насідає, діє безтурботно. Ну от, є нокдаун. Тім пропустив лівий хук, підвівся на ноги і вирішив відіграти епізод. Другий нокдаун. Падіння номер три за секунди до гонгу. Цзю оглянув лікар. Схоже, він все ще не відновився. Тіма попросили рухатися, але він стоїть у центрі рингу. Нокдаун номер чотири. Пропустив лівий хук. Рефері попереджає, що наступного разу припинить бій. Цзю знову пропускає. Танцює на рингу, наче Заб Джуда в бою з його батьком. З кута летить рушник. Цзю падає знову. Кінець бою. Після бою колишній чемпіон світу у першій середній вазі Тім Цзю прокоментував поразку від російського боксера Бахрама Муртазалієва. Щоразу, коли я виходжу на ринг, я готовий померти тут. Переміг найсильніший. Після першого удару все пішло не за планом. Це бокс. Ти отримуєш удар, і твоя реакція просто сповільнюється. Я намагався щосили, але таке трапляється. Ти живеш і вчишся, так? Він мужик, сказав Цзю.
Негайний реванш з Ентоні Джошуа не можна назвати найбільш бажаним варіантом для чемпіона світу за версією I B F у суперважкій вазі британця Даніеля Дюбуа, проте такий бій все одно представляє велику цікавість. На цей рахунок висловився британський екс-чемпіон у двох категоріях Рікі Хаттон. Треба нагадати, що двадцять першого вересня в Лондоні Дюбуа успішно захистив титул, нокаутувавши Джошуа на початку п'ятого раунду. Сподіваюся, Джошуа отримає реванш із Дюбуа, хоча не думаю, що такий розклад порадує Дюбуа, адже він заслуговує на поєдинок з Ф'юрі чи реванш з Усиком, зазначив Хаттон. Якщо подивитися на стилі у надважкому дивізіоні, то, мабуть, за винятком Деонтея Уайлдера, стилі цих бійців Джошуа і Дюбуа поєднуються найкраще. Їхня перша зустріч завершилася швидко, але в реванші все може бути по-іншому. Ми точно заплатимо, щоб знову на це подивитися, сказав Хаттон. Ну і на завершення. Радник Офісу президента України Олександра Зеленського Олена Говорова поділилася очікуваннями від поєдинку між українським боксером у надважкій вазі Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Чи я вірю у перемогу Усика? Ну як ви вважаєте? Звісно, я вірю у перемогу Олександра. Буду за нього, як завжди, вболівати. Сашко не просто профі. Це спортсмен, у якого перемога в крові. Він уміє її видобувати за будь-яких обставин. Звісно, спорт – це непередбачувана річ, але я вірю у його перемогу та бажаю, щоб так сталося, сказала Олена. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.